Терміново глава ГУР зробив низку гучних заяв. Росія проводить підготовку до агресії проти балтійських країн. Названо рік, коли це може трапитись. Окремо Буданов відрізав, він категорично проти будь-яких територіальних поступок з боку України. Головні тези військового далі. Підпишіться на канал Сейчас і поставте лайк цьому випуску. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що Росія готується до окупації, а також прямої агресії проти країн Балтії уже у дві тисячі двадцять сьомому році. Це далеко не єдина гучна заява очільника воєнної розвідки. Він також зазначив, що планів захоплення Польщі у Москви немає. Ця країна є лише ціллю для ударів Росії. Буданов також припустив, якщо російська армія піде на Китай, це буде катастрофа. Далі процитую його слова. Сухопутний кордон. Будуть такі ж умови, як от у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них, каже розвідник. Що ж до війни Росії проти України, то Кирило Буданов підкреслив, що він категорично проти будь-яких територіальних поступок із боку Києва. Крім того, визнає, що ми критично залежні від Сполучених Штатів у двох ключових напрямах. Далі дослівно. Перший – ми отримуємо від них доступ до космозйомки на безоплатній основі у вигляді допомоги. Другий – це контракти. Так от, якщо нам відімкнути те, що йде у вигляді допомоги по оптичній зйомці, це десь приблизно п'ятнадцять-сімнадцять відсотків мінус. Це не критично. По радіолокаційній близько сорок шість відсотків. Критично буде, якщо вони ухвалять політичне рішення і заблокують контракти. От тоді ми падаємо майже до нуля. Кінець цитати. Крім того, за словами Буданова, ми залежні у ранньому оповіщенні про балістичну загрозу. Ішла мова і про мобілізацію. Глава ГУР вважає, що ми самі її зруйнували, і головна помилка – наглухо програна медійна кампанія. Окремо Буданов заявив, що не впевнений у тому, що найближчим часом будуть президентські вибори. Тим часом інформацію про прагнення Кремля підтверджує і агентство Reuters із посиланням на розвідку США. У публікації мовиться, що диктатор Путін має намір окупувати всю Україну та загарбати частини Європи, які раніше входили до складу колишньої Радянської імперії. А член комітету з розвідки Палати представників США Майк Куіглі каже, розвіддані завжди вказували на те, що Путін хоче більшого. Європейці в цьому переконані, поляки абсолютно у цьому переконані, країни Балтії вважають, що вони перші, наводить його слова Reuters. На цьому тлі Україна продовжує просуватися вперед у питанні гарантій безпеки. У цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. У інтерв'ю польському агентству ПАП він підкреслив, що на дев'яносто відсотків задоволений гарантіями від Європи. Водночас, що стосується США, то Київ сподівається, від них отримуємо гарантії, які будуть затверджені на рівні американського конгресу.
Нагадаю, що вчора Путін знову вдався до відкритих погроз. Зокрема, висував Заходу ультиматуми. Видав, мовляв, Москва не почне так звану спецоперацію, якщо Захід буде ставитися до Р Ф із повагою. Він також пригрозив, що при створенні загроз Калінінградській області Росія, мовляв, буде їх знищувати. На тлі цього заява Заходу. Посол США в НАТО Меттью Вітакер каже, що цими вихідними стане зрозуміло, чи Росія прагне припинення війни. Дипломат підкреслив, що Є С, Україна і США напрацювали угоду, тож тепер очікується відповідь у Майамі. Однак він сказав, що Київ має бути готовий воювати у наступному році. Пожежа у Києві. У столиці України на вулиці Ахматової сталося масштабне займання. Палає будівля. Відповідні відео уже ширяться мережею, на них видно густий дим. За словами місцевих, перед тим, як з'явився вогонь, пролунав вибух. Надзвичайники у коментарі ЗМІ зазначили, що займання уже локалізовано. Його площа приблизно сто п'ятдесят квадратних метрів. Ліквідація триває. За словами Де Ес Ен Ес, пожежа почалася у окремо розташованій будівлі. За попередніми даними, обійшлося без потерпілих. У місцевих пабліках пишуть, що палало кафе «Барбарис». Припускають, що там вибухнув генератор. Тим часом окупанти продовжують терор України. Під ударом Одещина. Увечері дев'ятнадцятого грудня ворог атакував портову інфраструктуру Одеси. На жаль, не минуло без жахливих наслідків. Росія вбила сімох людей, ще двадцять п'ять людей постраждали. За словами голови місцевої О В А Олега Кіпера, на місце події продовжують працювати оперативні та екстрені служби. Водночас Де Ес Ен Ес озвучує власні дані. Через російський ракетний удар на Одещині відомо про вісьмох загиблих і ще двадцять сім людей постраждали. Частина постраждалих перебувала в автобусі, який опинився в епіцентрі обстрілу. На парковці спалахнули вантажні автомобілі, також пошкоджені легкові автівки, йдеться у повідомленні. У одному із місцевих пабліків Одеси публікують відео очевидця, який зафіксував момент російського удару по порту. Та це не єдина російська атака на регіон за останній час. Напередодні вісімнадцятого грудня ворог спрямував дрон по мосту поблизу села Маяки на Одещині. А вже вночі наступного дня противник продовжив бити шахедами. Натомість вдень туди прилетіла балістика. Наразі через терор агресора рух трасою Одеса-Рені тимчасово зупинили. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій України. Далі цитую. Зараз наш фокус роботи зосереджений на забезпеченні альтернативних логістичних маршрутів для півдня України. Разом із військовими адміністраціями, дорожніми службами та прикордонниками одразу перейшли до опрацювання інших шляхів руху, заявив Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад та територій України.
Водночас Олег Кіпер, голова Одеської ОВА, підкреслив, що рух цивільного автотранспорту мостом не зупинявся. Навіть під час тривог було організовано безпечний переїзд, евакуацію автобусів та легкових авто, щоб ніхто не залишився на ніч просто неба. За його словами, Де Ес Ен Ес, поліція та інші працювали над кожним маршрутом, альтернативні переїзди і переправи вже організовані. Паралельно зростає і кількість вкидів у соцмережах. Зокрема, ширились тези щодо нібито загрози російського десанту для Одеси та області. Втім, глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заспокоює – це фейк. Далі цитую його слова. Немає воєнної сухопутної загрози, а також немає в росіян можливостей здійснити якусь операцію із моря. Все під контролем Сил оборони України, йдеться у його повідомленні. Тим часом у мережі зазначають, що окупанти тепер атакують Одещину новою модифікацією шахедів із оптикою. Зокрема, у одному із збитих дронів було зафіксовано камеру, інтегровану в корпус. Тобто ворог здатен вибирати цілі для удару в онлайн-режимі. Паралельно противник атакує Миколаївщину через терор армійців Путіна без світла Миколаїв. Про це пише міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, водопостачання наразі подається. Без електропостачання наразі понад тридцять сім тисяч абонентів у Одесі та Одеському районі. Міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба робить висновок, що російський агресор прагне перервати сполучення півдня України, цілеспрямовано нищить логістичну інфраструктуру Одещини та тероризує цивільних. У Туреччині знову зафіксовано падіння російського розвідувального дрона. Цього разу у районі міста Маньяс у полі виявлено безпілотник типу «Мерлін В Р». Зазначається, що апарат уже доправлено до Анкари для технічної експертизи. Це вже другий такий інцидент за останні дні. дев'ятнадцятого грудня російський «Орлан десять» знайшли поблизу міста Ізміт. Про інцидент повідомило одне із турецьких ЗМІ. Наразі триває розслідування поліцією Туреччини. Варто зазначити, що раніше, п'ятнадцятого грудня, Міністерство оборони Туреччини повідомило про збиття безпілотника, який наближався до турецького повітряного простору над Чорним морем. Винищувачі еф шістнадцять під контролем НАТО нейтралізували апарат, який втратив керування. У мережі припускають, що, ймовірно, дрони моніторять акваторію Чорного моря та протоку Босфор на наявність українських морських дронів, які атакують російські танкери. Однак це не єдина версія. Невідомо, які об'єкти розглядали дрони, однак неподалік розташовані Босфор і Дарданели. Вони з'єднують Середземне море із Чорним. У одному із українських телеграм-каналів не виключають, що противник моніторив, що прямує до нас морем.
Тим часом у тилу російського агресора неспокійно. Наприклад, на Волгоградщині вийшов із ладу газопровід Центральна Азія-Центр, який був ключовим маршрутом імпорту газу із Центральної Азії до дванадцяти мільярдів кубів на рік. Про це повідомляють джерела ер бе ка Україна. Зазначається, що за кілька годин до місця події стягнули техніку екстрених і спеціальних служб. Наразі транспортування газу припинене на невизначений термін. А паралельно стало відомо про успішну операцію Служби безпеки України. Далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» уразили два російські літаки Су двадцять сім на військовому аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому українському Криму. Один із бортів перебував на руліжній доріжці, був у бойовій готовності. Його знищено разом із боєкомплектом. Загальна вартість обох літаків близько сімдесяти мільйонів доларів США. Також пошкоджено диспетчерську вежу. Це вже другий удар ес бе у по Бельбеку за останні дні. Водночас Сили спеціальних операцій України завдали удару по нафтовидобувній платформі і російському патрульному кораблю «Охотнік» у Каспійському морі. Пошкодження корабля оцінюють. Кілька українських дронів влучили в ціль. Також вражено нафтовидобувну платформу на родовищі імені Філановського. Вона належить компанії «Лукойл». Тим часом осінт-аналітики помітили на супутникових знімках і картах пожеж НАСА осередок вогню у Чорному морі. Ймовірно, палає ще один танкер тіньового флоту Росії. Офіційного підтвердження наразі немає. А тим часом політичний оглядач Олександр Нотевський коментує ураження російського танкера тіньового флоту у Середземному морі Службою безпеки України, яке відбулося нещодавно. Далі дослівно. Україна, по суті, відтворила операцію «Павутина» у Середземному морі, запустивши по російському танкеру дрони із безекіпажного катера. Ще раз, Україна вразила ціль за дві тисячі кілометрів від своїх кордонів у морі, до якого немає жодного виходу, пише він. Є позитивні новини. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час зустрічі із делегацією Британії, очолюваною начальником штабу оборони, головним маршалом авіації Річардом Найтоном, зазначив, сили оборони проводять вдалі контратаки на фронті. Попри значний тиск противника на окремих ділянках фронту, Збройним силам України вдається успішно контратакувати та завдавати російським військам значних втрат у живій силі та техніці, каже генерал. Наші воїни продовжують боротьбу. Зокрема, на Покровському напрямку українські військові провели потужну операцію зі знищення скупчення російської бронетехніки. Про це повідомляє сьомий корпус Де Ше Ве. Ударні борти О Зе Ес Пе «Лазарс Груп» Національної гвардії України знищили один зенітно-ракетний комплекс «Оса», два танки, одну бойову броньовану машину, військовий автотранспорт із боєкомплектом. Також уражено низку залізяча противника. Згідно із наявними даними, всю цю техніку ворог хотів задіяти для штурмів.
Нагадаю, що українські сили раніше контратакували у Куп'янську. Президент України Володимир Зеленський розповів, що після цього зник російський генерал, який напередодні звітував Путіну про нібито захоплення міста. Про кого саме йдеться, достеменно невідомо. Однак у мережі поширювали відео із генералом Сергієм Кузовлєвим, який доповідав російському диктатору про буцімто окупацію Куп'янська. А паралельно на Куп'янському напрямку один із загарбників із двадцять сьомої окремої мотострілецької бригади Р Ф скаржиться на втрату їх техніки та спорядження внаслідок вдалих дій українських сил оборони. А що відбувається на Покровському векторі? Український військовий із позивним «Мучной» каже, що є певні успіхи. Північна частина шахти Покровська частково зачищена і перебуває під нашим контролем. Робота виконана грамотно, сектор закрито, ворожу присутність звідти вибили, зазначає він. Натомість на Мирноградському напрямку ситуація стрімко погіршується. Знову ж таки, за словами військового Мучного, противник встановив контроль над населеним пунктом Світле. Також зафіксовано активність ворога на західному фланзі Мирнограду. Далі процитую слова оборонця. Все це вказує на одне – ворог починає стискати простір навколо міста, поступово рухаючись ближче до центру, звужуючи маневр і варіанти для наших сил, пише боєць. Напружена ситуація і на Запорізькому напрямку. Телеграм-канал «Шалін» повідомляє, що противник оприлюднив кадри нібито зачистки української позиції у центрі Гуляйполя. Тим часом активіст Сергій Стерненко передає фрагменти розмов російських окупантів у потязі, який курсував між Уралом та Новоросійськом. Наприклад, один із екс-ув'язнених каже, що він ненавидить Росію через Путіна і не є патріотом. Критикує диктатора, цитую, «Це кончена су**, йому це вигідно, а ми просто його торпеди». А вісімнадцятирічний десантник-контрактник і взагалі пророкує, що у дві тисячі двадцять восьмому році у Росії буде громадянська війна. А тим часом стало відомо про ліквідацію очільника ворожої вісімдесят восьмої бригади «Еспаньола», окупанта Станіслава Орлова із позивним «Іспанець». Журналіст Юрій Бутусов зазначає, що відмінусували його свої ж російські силовики. Зазначається, що після розформування «Еспаньоли» Орлов став продавати зброю із фронту. Поліція його спіймала на цьому. Під час затримання окупант намагався відстрілюватись, однак його ліквідували. Тим часом гостру заяву зробив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Він дорікнув генералам, цитую, Кількість генералів середньої ланки командування, деякі з котрих із ментального С З Ч не виходять в принципі, але впевнено називають пілотів сил безпілотних систем геймерами, що знімають вершки, послідовно зростає. Буде весело, я довго грав у покер свого часу, коли він тільки ширився Україною, пише Мадяр. Друзі, традиційно свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під цим відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.